На порозі квартири лежав мій чоловік. У нього була пробита голова, і сина мого хлопці відтягнули на кухню. Він лежав на підлозі. У нього були переламані ноги і повністю відкритий живіт. Внутрішності все було наружу. Це я розуміла, що я нічим теж допомогти без лікарів не могли. А я була зі своїм Сірьожкою. Да. Моєму сину було настільки боляче, він просив: "Мамо, вбий мене. Я не можу це терпіти". І крім цього, він проклинав Путіна. І оце було саме жахливе, що це останні слова моєї дитини.